Усіх вітаю, йдемо за баклажанами. Зараз я хочу дати вам два рецепти смачнючої страви із баклажан. Людина мені написала: Ірочка, вирощую баклажан, гарні врожаї і є рецепти, але так набридли свої рецепти із баклажанів. Якщо у вас є щось цікавеньке, будь ласка, поділіться. Друзі, звісно, поділюся. Але я думаю, цю страву знають всі. Це баклажани в яйцях. І я зараз відразу два рецепти вам розкажу, бо вони дуже різняться, але міняється там один єдиний інгредієнт. І одна страва буде гаряча, а інша холодна, але не менш смачнюча. Дивіться, які баклажанчики шикарнючі наросли. Одні зрізаю, інші виростають. Інші зрізаю, на верхівках ще невеличкі наростають. Прекрасний овоч. Поставлю оцю мисочку, хочу розказати. Значить, є рецепт баклажан з часником, а є з цибулею. Людина розповідає: от я не розумію, готую баклажани з яйцями, всі говорять, що ця страва ну дуже нагадує гриби. А мені вона зовсім не нагадує гриби. Баклажани в яйцях, та і все. Я спостерігаю, як ця людина готує, а вона до баклажан з яйцями додає часник. І я все розумію. Є дві страви з баклажан. Одна з часником, а інша з цибулею. Там, де кладеться цибуля, часник взагалі не додається. І от саме там, де присутня цибуля, ну так, баклажани нагадують грибочки. Не так, щоб сильно, ну такі відтіночки є, нібито грибочки споживаєш. Рецептів існує два. Єдиний інгредієнт, що треба поміняти, це замість часника покласти мариновану цибулю. Значить, що ми зараз робимо? Збираємо баклажани, чистимо їх, ріжемо хто соломкою, хто маленькими квадратиками, хто крупнішими, кому як більше до вподоби. Декілька разів приготуєте, вже знатимете, як вам більше сподобається. За цим прекрасним корисним овочем, ну так заведено, що його треба вимочувати, бо там гірчинка присутня, я ніколи це не відчувала, навіть шкірочкою готувала. Хоча в шкірки найбільше гіркоти. Оці квадратики, що порізать, люди соличкою пересипають, вони постоють, гіркота виходить, потім водичкою гарно промили, навіть трошки ці квадратики з баклажанів вичавили і вже точно не буде гіркоти. Друзі, я так не роблю, навіть навпаки, щоб ця страва була смачніша, просто порізали баклажанчики квадратиками без шкірочки. Замаринували в яйцях, я зараз покажу, як це робиться, що в яйця, в яйця додається Сіль, чорний молотий перець. Якщо у вас є сушений базилік, взагалі буде прекрасно. І потрібна нам буде сметанка. Ну, як сметани немає, трошки майонезу додаю. Оце і всі інгредієнти. Баклажани, яйця, сіль, сметана, чорний перець. <laughs> Ну і часник, звичайно. На іншу страву цибульку замість часника. Годину, дві години треба поставити до холодильника. Якщо поставити на ніч, говорять, вони ще смачнішими будуть. Коли вже баклажани замаринувалися в яйцях, просто посмажити, а в кінці додати сметанку і часник. Це дуже смачно. Хто ще не знав про таку страву, спробуйте. Баклажани дуже корисні і зараз налягайте і як можна частіше кушайте, поповнюйтесь йодом, щоб щитовидочка наша була у відмінному стані, щоб зиму ми прекрасно перезимували, треба зараз кушати баклажани. Це гарячу страву я розповіла. Друга страва ідентична цій, але коли ви баклажани замаринували в яйцях, годинку-дві постояла в холодильнику, посмажили, і оцю масу не потрібно запускати сметану, часник, а треба відставити, щоб вони охололи. Баклажани з яйцями. А маринована цибулька ваша вже стоїть готова. І коли баклажани охололи, ви цю цибулю мариновану запускаєте, перемішали і вже готова страва. <laughs> Оце і все.
Давайте цей листочок приберемо, щоб нам видніше було. Так от, оця страва, що з цибулею, вона буде нагадувати нам гриби. Вибираємо самі крупненькі, самі чорненькі, та вони всі вже гарні тут. Усі гарні, ці маленькі я хочу обрізати, щоб вони не тянули кущик, бо кущик скоро впаде. Я небагато на один рецепт покушати і все. Давайте ось оцю, ось вона хоч і на верхівці, але вже темненька, гарненька ось оцю. Прям чорний-чорний вже стиглий. Я, друзі, точний рецепт залишу в коментарях закріплених або в описі каналу. Так, ці нехай іншу страву будемо готувати.
Які яблучка висять, тут об голову <laughs> б'ються. Отакі прекрасні наші баклажани, не дуже крупні, але дуже смачні. Зірвав, відразу приготував, це гарно. Тобто я не буду зараз солити, вимачувати у воді, нічого вичавлювати. Я навпаки солити буду страву в самому кінці, коли вже баклажани в яйцях посмажуться. Тоді зберігається сік в баклажанах і страва набагато смачніша. Друзі, робимо, як ви звикли, але треба пробувати по-інакшому. А ненароком буде смачніше. Будемо дивувати всіх.
Помила баклажани наші. Як бачите, страву нічого готувати, дуже швидко. Друзі, ви його почистили, порізали в яйцях, єдине, то, що в холодильнику треба замаринувати. Посмажили, заправили сметанкою і часником і можна споживати. Я думаю, цей рецепт, якщо хто не знав, сподобається. Тим паче, що дуже вкусно, ще й корисно. От це ми робимо дуже частенько, тому що в мене вже повен рот слини, як завжди. От. Ну, шкірочку, звісно, ми обріжемо з вами. Ненароком там щось буде гірчити, бо всі говорять, що баклажани гірчать. Друзі, я не помітила цього. Можливо, якісь старі, коли на базарі там пізніше купуєш, і баклажанчики вже полежали, перезріли, і тоді вже гірчать. А коли молоденьке зриваєш прямо з кущика, то я не відчуваю гіркоти. Знову будуть люди новенькі, які заходять на канал, питають, навіщо ви показуєте весь процес, оце, що ви чистите. Друзі, це не кулінарний канал, влоговий, тому тут показується все. На кулінарних каналах там покроковий рецепт, дуже швидко, зручно і все зрозуміло. Тому зараз просто, як я говорю, я працюю, ви відпочиваєте. Хочеться сказати, зараз будуть на кухні запашні аромати, але з баклажанів так сильно не пахнуть. Це коли часник додамо, тоді вже до. Базилік я зібрала, посушила, тому в мене ця спеція є. Ще й домашня, запашна. І перила в мене в клумбі, прямо біля гортензії фантом розрослася. Фіолетова, шикарнюча, там такі кущики гарні стоять. Треба зібрати і також висушити. Так, баклажани я поріжу соломкою. Хтось прийшов.
А що ти робиш?
Баклажани з яйцями мариную. Матусенька прийшла, дивіться, що вона мені принесла.
То Аня на роботу.
Перчики принесла. А я говорю, от би було багато перців, щоб я кілько та, що в морозилку лежить, та в томаті законсервувала. Ма сюди трошки стане, то тебе не видно. То кілька лежить, я купила. А, тебе. Ну, дякую за перчики, чай будеш?
Ні, я нічого не буду, е, піду я.
Може забирати перці?
А що це ти тут багато вже, Юль?
Це я просто зібрала.
А, це вона на роботу тут. А вона ж на три часа.
Мама також цей рецепт полюбляє, дуже часто готує.
Вона ж на три часа йде, не на сім.
Да, да, вона на три, я знаю, да.
Так а вже ж третій час.
Ну, хоч пошли посидимо. Не захотіла мама додому, це велика рідкість. Сіла відеоролики переглядає. Переглядає відео.
Нехай посиде, відпочине, говорю, матусенька, я приготую кушати, посидь, і разом покушаємо. Чайок та яке там, ні кушати, ні чай, нічого вона не хоче. Так, друзі, я соломкою ріжу, ну а ви там як, як вам до вподоби квадратиками чи. От, головне замаринувати, у яйця піде сіль, чорний перець молотий. Ну а в кінці тоді вже додамо солички по вкусу, якщо мало буде ту, що в яйця додали. Можна навіть соличку в кінці вже додати. Сметанки і часник. Хвилиночку на пательні протушиться і вже можна смакувати. От. А з цибулькою треба почекати, поки баклажани з яйцями охолонуть, а тоді додати мариновану цибулю. Цибулею в цей раз робити не буду. Хочеться гарячу страву із часничком. Прям в баклажани. Та, я думаю, три яйця достатньо. Ну, чим більше, тим смачніше. Угу. Давайте чотири яйця. І достатньо. Взяла соличку, оце і весь маринад для наших баклажанів. Яйця, сіль і перець. Все, а базилік і сметанку додамо пізніше. Посолили небагато, потім досолимо ще. Не будемо нічого вичавлювати, вимачувати, щоб сік в баклажанах залишився, він тоді смачніший. Ну, баклажанчики вибирайте молоденькі, я думаю, щоб не старенькі. Шкірочку прибрали, я думаю, гірчити не будуть. Все. Перчиком за смаком. Хто більше, хто менше. Перець придає також смакові якості гарні, тому перчик я полюбляю. Вимішуємо і ставимо на годину, на дві в холодильник. Якщо на ніч, взагалі, друзі, тоді смакота і за вуха не відтягнеш. Спробуйте зробити на ніч і нехай постоїть в оцьому маринаді баклажан. А зранку посмажите, добавите сметани з часничком і буде вам, ой, сніданок те, що потрібно. Це як сусід мені сьогодні говорить: Іра, не дочекаюсь уже парного молока, щоб відрізати кусок чорного хліба, намазати часником, соличкою і з молоком. Отакий бутерброд. А що, раніше так і кушали наші бабусеньки, дідусі. Кусок чорного хліба завжди був, тільки хліб же раніше круглий, а цей смачний, запашний, така кориночка була. Відрізаєш, всі билися за ту коринку. Пообрізаємо з краєчку, а серединка залишається. І молочко завжди було.
От і, будь ласка, чорний хліб часником намазати, соличкою присипати. Ми й білу хлібину відрізали коринку, олією запашною соняшниковою помастили, соличкою притрусили, часником помазали перед цим. Оце була страва. Все, мої хороші, отак воно виглядає. Отак придавимо. І нехай маринується. Ну, я годину, не більше, і посмажу. Ну, чим довше, то, звісно, краще. От і вся готова страва з баклажанів. Чекаємо. Як картопля. Постояли наші баклажани дві годинки, замаринувались. Трошки додаю соняшникової олії, висипаємо сюди готові баклажани в маринаді. І нехай смажиться гарно. Ні, яйця не погорять, нічого не погорить, все буде добре. Рецепт я точний залишу. От. І оце буде в сметанки, в часничку з перчиком. Ой-ой-ой. Часничок поріжемо дрібненько. Можна побільше, не три зубка, як в рецепті написано. Я трошки більше кладу. Баклажани треба помішувати, покидати їх не можна, бо пригорять до золотавого кольору. Ну, хвилиночок п'ять я смажу. І базилік. Розкрошила. Ой, ох і запах. Ще більше. Ох, і запах. Трошки треба посолити. Не досолила. Це важливо, щоб соличку, перчика було вистачило. Давайте огірок кураж вирвемо. Вони тут красавели висять, бо холодно вже дуже сильно не наростають. Оце самий смачний, самий великий. Насіння тут немає крупно. Які, ну, ці нехай ще підростуть. О, <laughs> який виріс. Брала помідори, ювель, гаргамель, апельсин. Зараз поріжемо, соличкою притрусимо. М-м.
Апельсинка. Ювель. Вони бувають ще більшими. Це такий середній розмір взяла. Гаргамелька така. Соковита, темна, як вишенька. Спробуємо наш смаколик ситний. Схожий він на грибочки чи не схожий. М-м-м. Баклажани з часником, з майонезом або з сметанкою. Базиліку сюди додав. Схоже воно на баклажанчика. М-м-м. Друзі, спробуйте. М-м-м. Дуже смачно. Хто полюбляє баклажани. Щоб ця страва вийшла неперевершено смачною, я повторюся ще раз. Бажано баклажани замаринувати в яйцях, солі і перцю, чорному молотому, всю ніч. Коли смажите, не відходьте, помішуйте, щоб яйця не пригоріли, не прихватили, не було такої шкурочки чорної. Помішали, ну, хвилинок п'ять до золотистої кориночки, підсмажили баклажани і тільки потім додали сметанки побільше. Ну, сметанки мені смачніше. Коли в мене немає, я додаю майонез. Але сметана є сметана. Часничка туди, ну, написано три зубочка, на рецепт я в коментарях залишу точні пропорції, але трошки більше можна покласти. І обов'язково ще підсолити. В тому маринаді, що баклажани маринувалися, солі недостатньо. Солички сюди бажано додати так, щоб вони взагалі смачні були. Ну, от баклажани ще трошки схожі на гриби, але все-таки з маринована цибуля ще більше. З грибочка. Мені більше на м'ясо воно схоже. Ну, от хто полюбляє баклажани, можете ще таку страву приготувати. Усім смачного!